Привіт! Ви на каналі DOU, мене звати Ілля Кабачинський. Тут ми розповідаємо історії про людей зі світу технологій, класні технологічні компанії, також стартапи та феномени. Сьогодні говоримо про Tinder. Але хочу поговорити про нього не як про застосунок для знайомств, а скоріше як про розважальний сервіс. Саме так його насправді сприймає частина тих, хто ним користується. Хоча я читав опитування, десь приблизно 50% людей дійсно завантажують його для того, щоб знайти собі пару або кохання. І навіть читав дослідження одної жінки, що займається психологією, яка казала, власне, що дійсно половина людей, яких вона опитує, вони завантажують Tinder для цього, але інша половина для них це дійсно щось типу розваги. Давайте перед тим, як до різних механік, все-таки поговоримо трошки про історію компанії, тому що, ця історія, легенда, не знаю, чи це все на 100% правда, дійсно виглядає досить і досить прикольно. У Tinder кілька співзасновників, але ми згадаємо одного з них, який, власне, цією історією і поділився. Його звати Шон Ред. Він разом з кількома своїми друзями, партнерами були учасниками такого собі стартап-акселератора, стартап-студії Hatch Labs. І там вони розробляли застосунок, який називався Cardify. Його ідея була в тому, щоб підвищувати середній чек за рахунок різних ігрових механік. Умовно, витратили на 10 гривень більше, отримали якусь ачівку. Вони кілька місяців в рамках цього акселератора займалися цією ідеєю. І ось одного дня вони зібрались, чи то на сніданок, на ланч, не знаю, де вони там були. І Шон собі отак гуляв поглядом по кафе, ресторану і помітив симпатичну дівчину. Задивився на неї, вона подивилась на нього у відповідь, він зніяковів і погляд сховав. Сам він говорить, що був хлопцем таким, знаєте, не дуже сильно впевненим у собі, хоча, коли дивишся на його фотографії, досить таки статний, гарний чоловік. І тоді він в той момент про себе подумав: блін, ну от як тупо, я на неї подивився, вона побачила, подивилась на мене, і якось мені було дуже некомфортно. Але потім він себе зловив на думці: стоп, коли вона поглянула на мене, вона також посміхнулася у відповідь. Можливо, це, в принципі, сигнал до того, що я міг би підійти до неї познайомитись, і ми б могли, як мінімум, мило поспілкуватись. Тоді ж він поділився зі своїми друзями ідеєю. А що, якщо нам зробити сервіс, в якому люди будуть знати, що інша половинка, інша частинка також готова з тобою спілкуватися? Давайте повернемося у той час і згадаємо, що сайти для знайомств вже не були новинкою. Я вам більше скажу, якщо дивилися фільм «Соціальна мережа», то можете згадати момент, у якому Марк Цукерберг, тоді ще молодий, підривається і біжить з бібліотеки до себе в гуртожиток і додає код на сайт Facebook, з'являється лінія, яка називається «Статус». І він тоді так і каже: люди хочуть знати, з ким вони можуть спілкуватися. Є у тебе пара Чи немає. Власне, сайти знайомств вже були, люди знайомилися в інтернеті, ні для кого не було секретом. Але в більшості як це виглядало? Анкета, ти заходиш, когось шукаєш, читаєш про цю людину, дивишся на фотографії і пишеш їй повідомлення. В основному активнішою аудиторією були чоловіки. У цьому епізоді ми багато будемо говорити і про чоловіків, і про жінок, вже не засуджуйте мене, не я це все вигадав. І власне чоловік пише якійсь симпатичній дівчині, вона дивиться, чоловік їй не подобається, чи не подобається його анкета, може він погано її заповнив, написав якесь банальне повідомлення і не відписує йому, або ігнорує його, або відмовляється. Ну, звісно, були такі, що погоджувались, але різні історії. Відповідно, чоловіку неприємно, він не так знайшов собі сили, щоб написати, всі незадоволені, коротше, катастрофа і капець. І от, власне, Шон каже, давайте зробимо систему, в якій ось цієї ситуації, коли люди пишуть один одному і вони не хочуть спілкуватися, не буде. Це називалося подвійна згода, тому що згоду на спілкування повинен був дати і хлопець, і дівчина, або і дівчина, і хлопець, хто кому написав. Це свого роду стало тоді революцією. Хлопці написали код цього застосунку, завантажили його в App Store і, ну, що робити далі? Написали то написали, самої по собі віральності не буде. Один з друзів каже, так, всі швидко дали мені свої телефони, взяв їхні телефони книги і почав відправляти посилання на застосунок в App Store. До кінця дня 500 людей завантажили Tinder та 80% сказали, що будуть ним користуватись. На наступний день користувачів стало вже кілька тисяч, тому що друзі почали відправляти своїм друзям, і застосунок потрохи ставав віральним. Шон згадує, що тоді вони кілька тижнів навіть спеціально ходили в людні місця, молодіжні місця, кафе, десь ресторани і голосно говорили: «Ого, ти бачив, який класний Tinder? Тут легко познайомитись і знайти собі пару. Потрібно порекомендувати всім і завантажити його». Не знаю, це легенда, вигадка чи ні, але він так описував перші тижні Тіндера у інтерв'ю для Business Insider. Потім вони пішли по ще одній стежці, яка також вже була до цього протоптана іншими. Власне, ми бачили в історії Facebook, це студентські кампуси. Вони почали їздити по спочатку жіночим гуртожиткам для того, щоб продавати ідею Тіндеру жінкам, а після цього через кілька днів по чоловічим гуртожиткам, для того, щоб чоловіки, коли зареєструвалися, вже бачили, що там є жіноча аудиторія, що там є дівчата, є кому написати, лайкнути і тому подібне. Ну, так, власне, склався цей світ, і в Тіндері вирішили не вигадувати ніякого велосипеда. Потім наступили канікули, і всі ці студенти з кампусів почали роз'їжджатися по своїм рідним містам. Це дало ще величезний буст, тому що нова аудиторія, власне, люди з східного узбережжя полетіли додому на західне і там розповіли про Tinder. Купа нових реєстрацій. Tinder швидко здобув аудиторію в сотні тисяч, а потім у мільйони користувачів. Сам свайп придумали у 2014 році. Одна з відмінностей Tinder була від сайтів знайомств в тому, що він був mobile first і mobile only застосунком, тобто повністю він фокусувався на аудиторії, яка використовувала саме мобільні застосунки. В 2012 році вийшов під App Store, в 2013 під Android. І аудиторія була там. Тому їхньою задачею було зробити так, щоб користуватися застосунком було зручно. Вони дивилися, знову ж таки, навіть на той самий Instagram, який почав набувати тоді популярності, дивилися, як зручно людям одним пальцем керувати всім там, і вони вирішили, ну чому нам, знову ж таки, не зробити для людей зручність. І вони запустили свайпи вправо, вліво, в залежності від того, ви обираєте чи не обираєте, лайкати чи ні. До цього там була галочка і хрестик. І по суті застосунок перетворився у місце, де тобі зручно сидіти і лайкати людей. В той же момент вони зрозуміли, що це свого роду історія про створення легких, зручних ігрових механік. І до самого Тіндера почали підходити як до розваги. Мені взагалі здається, що Tinder чимось схожий на TikTok, коли тобі просто хочеться розслабитися. Ви, звісно, будете мене критикувати і казати, ну як так, це ж місце для знайомства, для того, щоб знайти собі пару і потім, можливо, колись там одружитися, побудувати сім'ю і так далі. Але давайте будемо, по-перше, відвертими. Якщо всі, хто знайдуть пару в Тіндері, одружаться, то бізнес Тіндера помре. Їм це не цікаво, щоб ви знайшли собі пару. Їм цікаво, щоб ви туди заходили 50 разів на день, а кожен місяць ще віддавали скільки там, 8 чи 10 доларів за підписку. А ще краще, якщо купите одразу на півроку чи рік. Тому на цьому і побудована частина їхньої механіки. Вони свого роду місце, де можна отримати дофамін. Знову звернемося до фільму «Соціальна мережа». Якщо пам'ятаєте, він починається з того, що Марк Цукерберг приходить до себе в кімнату і робить сервіс, чи, скажімо, такий розважальний сайт під назвою FaceMash, де ти повинен обрати, яка дівчина з двох з твого кампусу тобі подобається. І дуже швидко знаходить величезну аудиторію. Tinder, як би це дико чи лицемірно не звучало, але в чомусь, в якомусь роді теж схожа історія про це, тому що ти дивишся на чоловіків чи на дівчат, жінок точно так само. У одному твоєму телефоні мільйони користувачів. Ніколи ні в кого не було доступу до такої великої кількості людей, як у вас у вашому застосунку. Tinder активно розвивався, і одна з його переваг – це в тому, що він, по суті, фріміум застосунок. Ви можете як і безкоштовно ним користуватись, і основне обмеження буде в тому, що, власне, лайків у вас буде трошки менше. Вони будуть обмеженій кількості. Якщо хочете їх багато, вже, будь ласка, заплатіть. Заробляє на цьому компанія ого-го. У 2023 році їхні ревеню склало 1,9 мільярда доларів. Тут є важливий момент. Tinder не самостійна компанія. Її дійсно часто представляли як такий собі стартап, тому що це звучало, ну, сексі. Стартап, який взявся ні звідки, швидко виріс, знайшов аудиторію, вау і кайф. Але він є частиною величезної групи, яка називається Match.com. У них ще є багато інших сервісів та сайтів для знайомств. І тут також цікаво, що якщо справи у Tinder йдуть дуже добре, то загалом у Match.com не дуже класно. Їхній загальний виторг у 2023 році склав 3,3 мільярда, тобто Tinder заробив більше 50%. У 2021 році Morgan Stanley оцінював Tinder у 42 мільярди доларів. Тоді компанія дійсно була, скажімо так, на своєму піку, незважаючи на те, що був ковід і ви не могли піти з кимось познайомитись у конкретний ресторан.
Tinder все одно зростав, люди його завантажували, платили і намагалися знайти собі пару, як мінімум для того, щоб поспілкуватися. Все одно всі очікували, що ковід колись кінчиться, і можна буде поїхати з кимось поговорити, зустрітися. Скільки Tinder коштує зараз, невідомо. Але весь Match.com оцінюється, його капіталізація, вони є на IPO, всього у 8 мільярдів доларів. Справи у компанії, як бачите, не дуже хороші, і вже навіть трохи серед акціонерів ідуть розмови, що, можливо, потрібно провести ту саму історію, що колись була у eBay і PayPal. Нагадаю, eBay купили PayPal за 1,5 мільярда доларів, а потім через багато років побачили, що ця компанія вже виросла масштаби eBay, переросла його, її потрібно відділити і вивести на IPO окремо. Вийшло класно, eBay коштує своїх 20 там з гаком мільярдів, і PayPal вже пішов за 100 мільярдів. Можливо, така сама історія трапиться і з Tinder у найближчому майбутньому, тому що так чи інакше, це свого роду сьогодні бенчмарк індустрії. Якщо ви захочете з кимось познайомитися, ви будете сидіти, не знаю, в барі, самі сумувати, ви, скоріше всього, завантажите саме Tinder. І тут ми підходимо до його іншої великої класної функції, це, власне, географія. З самого початку його будували під те, щоб ви могли знайти людей поблизу себе. Можете виставити, там, це буде кілометр, 2 чи 3, чи 10, чи в межах одного міста, в якому ви знаходитесь. І це, звісно, буде пришвидшувати темпи вашого знайомства з новими людьми. До речі, ця функція одна з тих, яку визначають люди як дуже класно, коли вони їздять у нові міста, наприклад, по роботі чи в подорожі, часто їдуть там самі на якийсь workation, не знаю, і можуть знайти дійсно собі або друзів, або когось для швидкого знайомства. Компанія станом на сьогодні має близько 75 мільйонів активних місячних користувачів. Десь близько 9 мільйонів людей платять щомісяця. Це, скажімо так, класний показник, тому що майже кожний восьмий користувач компанії готовий платити за її функції, і компанія продовжує показувати гарні фінансові результати. Прямо під час запису цього епізоду спрацювала ще одна механіка Тіндера. У однієї нашої колеги висвітився пуш про те, що її профіль лайкнули. Це дійсно не жарт, так стається, і це один з способів Тіндера працювати з ретеншеном своїх користувачів. Дуже часто проходять ці пуши, люди повертаються у застосунок і продовжують користуватися ним. І це ще один доказ того, що насправді історія Тіндера не про те, щоб ви знайшли собі одного якогось партнера на все життя і класно з ним жили. Ні, вони хочуть, щоб ви поверталися туди знову і знову. Це, власне, також і плюс був на початку для Тіндера, тому коли вони були mobile first, тому що коли у вас є сайт для знайомств, сайт присилати пуш не може, хіба що якийсь імейл чи повідомлення, а це знову ж таки ускладнювало ретеншн для користувачів. З застосунками трошки легше, і Tinder цю історію не відпускає. Взагалі, коли у тебе є класна ця механіка, вона дуже добре працює і в того самого Duolingo, і в багатьох інших подібних сервісах, яким потрібно, щоб ви поверталися знову і знову до них. Але Є і багато, скажімо так, контраверсійних думок стосовно Tinder, про які ми не поговорити не могли. Зокрема, це й питання безпеки, тому що було чимало, скажімо так, негативних кейсів, коли в більшості жінки та дівчата потерпали від насильства, і тому Tinder навіть довелося внести, інтегрувати, скажімо так, тривожну кнопку у певних локаціях, в певних країнах. Різні бувають кейси, різна буває ситуація, тому вони також намагаються говорити про правильне використання Tinder і розуміння того, що ви там робите, як ви робите. Також просять повідомляти, наприклад, що ви кудись йдете на побачення чи на якесь знайомство з новими для себе людьми, і все-таки підходили до цього усвідомлено, тому що так чи інакше, коли мова йде про знайомство з новою людиною, можуть бути різні ризики. Сам же Tinder також підозрювали у тому, що він міг, скажімо так, робити, як і багато інших дейтингових сервісів, а власне створювати фейкові акаунти. Якщо ви дивились документальний серіал на Netflix про Ешлі Медісон, про сайт для знайомств, там також була історія про те, що в якийсь момент на сайті було дуже-дуже-дуже багато чоловіків і начебто дуже-дуже багато жінок. Але згодом з'ясувалося, що велика частина з них це були фейки, боти, і, власне, чоловіків обманювали для того, аби вони відправляли кошти, оплачували підписку, а насправді спілкувалися не з реальними жінками. В Tinder, кажуть, є така сама історія, особливо коли мова йде про ось такі от пуші, коли, наприклад, ви довго не приходили до Tinder, не відкривали застосунок, і тут хоп, вас хтось лайкнув, і ви захочете піти подивитися. І тут, знову ж таки, як кажуть експерти, Tinder грає на людському его. Вам цікаво, що до вас є увага, тому вам хочеться зайти, подивитися, можливо, з кимось поспілкуватися, а можливо навіть зареєструватися, щоб зрозуміти, чи дійсно ви такий гарний, чи ви така гарна. І люди з цим хочуть мати справу. Окрім того, психологи говорять, що Tinder – це, по суті, дешевий дофамін, коли ти заходиш, лайкаєш, отримуєш якийсь результат, або, може, його не отримуєш, неважливо, і потім закриваєш додаток. Він дуже простий у доступі, дуже швидкий, і механіка роботи з ним дуже проста. Тому вони, знову ж таки, психологи, науковці говорять, що зловживати Tinder не потрібно, як і іншими соціальними мережами, оскільки це негативно впливає на вашу якість життя. Звісно ж, окрім механік, окрім ось цього легкого простого дофаміну, окрім інколи якихось певних обманів, у Tinder є ще і такий певний вплив на репутацію, що це застосунок для пошуку сексу. І, відповідно, частина людей його так і сприймає. Наприклад, чоловіки зазвичай пишуть дівчатам у 10 разів менші повідомлення. Щось типу «Привіт, як ти?» або «Привіт, йдемо на каву». І не дуже сильно розвивають діалоги, пишуть значно менші повідомлення, відповідають рідше, а інколи взагалі не пишуть, навіть коли отримують меч. Якщо подивитися на SWOT-аналізу Tinder, то, власне, ось такий негативний досвід для людей і є його слабкою стороною. Тому що ти, коли хочеш скористуватися застосунком для знайомств, перший бенчмарк індустрії номер один, Це Tinder, ти його завантажуєш, лайкаєш людей, тобі не пишуть, не відповідають, або ти не отримуєш того спілкування, якого хочеш, або взагалі не йдеш на побачення, якесь омріяне чи таке бажане. Частина людей, яких я опитав про їхній досвід користування Тіндером, так і кажуть, що на побачення вони зрештою так і не пішли, а аудиторія там не обов'язково найкраща. Це, знову ж таки, конкурентна перевага у інших сервісів, які можуть як мінімум вірватися на цей ринок і спробувати пообіцяти дати кращий сервіс. Тому, незважаючи на те, що Tinder є ось таким бенчмарком номером один, у нього все одно є слабкі сторони. І що з ними робити, він поки не знає. Тому намагається розвивати, додавати нових функцій, яких раніше не було. Підсумовуючи і говорячи про успіх, чому Tinder вдалося, вони, по суті, були першими, хто зайшов на мобільний ринок і, окрім того, створили цю механіку, коли у тебе є подвійне підтвердження бажання познайомитися. Це дало змогу швидко розвиватися, вони були частиною Match.com, величезної компанії з величезними ресурсами. Це, знову ж таки, дало маркетингові бюджети, бюджети на зростання, інформацію, дані від інших сервісів і, знову ж таки, досвід інших топ-менеджерів Match.com. Tinder, зрештою, виріс і взлетів. Як довго він буде залишатися на першому місці, не до кінця відомо, але станом на сьогодні вони є лідером індустрії. Я ж сподіваюся, що, додивившись це відео до кінця, ви зробите свайп у правильну сторону і поставите нам вподобайку. Для нас це дуже важливо. Щасти!